Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. На минулій нашій зустрічі ми з вами мандрували екологічною стежкою та дізнались про таке явище природи, як вітер, і як він утворюється. А сьогодні я пропоную вам продовжити нашу мандрівку та дізнатись, які бувають види вітру. Шановні батьки та любі діти, а ви знаєте, які види вітру бувають? Тоді давайте дізнаємось разом. Вітри, як і люди, мають свій характер. Є вітри добрі, а є вітри злі. Вітер буває слабкий, ледь помітний. В спекотний день дарує нам приємну насолоду. А також він розвіює насіння рослин, що дозволяє відновити рослинний покрив. Його ще лагідно називають вітерець. А буває вітер сильний, а інколи дуже сильний, такий вітер називають буря. Ще буває вітер шквальний. Він раптовий, тривалий, страшний, він виникає перед грозою. А є вітер ураган. Ураган – це вітер надзвичайної сили. Буває вітер штормовий. Він такий сильний, що може перевернути навіть великий корабель. Є вітер торнадо. Цей вітер має страшну силу. Він руйнує будинки, піднімає машини, ламає дерева, тобто завдає шкоду людині та природі. Вітер – це природне явище, яке не можна зупинити. Вітер допомагає людям, очищає повітря, виробляє електроенергію, розганяє хмари, приносить опади з океану. Але він може приносити шкоду. Він зриває дахи будинків, обриває дроти, перевертає автомобілі, ламає гілки на деревах. Діти, а які види вітру ви знаєте? А які види вітру ви зустрічали? Вітаю вас, шановні батьки та любі діти, в країні сенсорики. І сьогодні я розповім вам про землю: вологу, суху, холодну, теплу.
Суха земля є гладкою і твердою, а волога земля містить більше води, ніж суха земля. І тому вона відчувається інакше, вона є м'якою і трохи липкою. Після прохолодної ночі земля охолоджується, і вона стає прохолодна та тверда на дотик. А коли сонечко пригріває, то земля стає теплою на дотик. Шановні батьки, дайте дитині можливість доторкнутися до землі. Попросіть дитину взяти грудочку землі у руки і відчути її текстуру, вологість та температуру. Назвіть ці почуття, щоб дитина могла пов'язати відчуття з відповідним словом. Підкресліть різницю між сухою, вологою та холодною землею. Назвіть кожну з них, коли дитина доторкнеться до них. Малята, а яка земля на дотик вам більше подобається? Волога чи суха? Тепла чи холодна?